Фу, ти випустила косметику з пліснявою. Так нам написали в коментах, коли ми представили світу свій крем з протеїном шовку, який зволожить навіть саму суху та чутливу шкіру в світі. Вся справа в тому, що деякі люди вважають креми в баночках розсадником плісняви. Друзі, ми вже 7 років випускаємо креми в баночках, провели тонну досліджень, і зараз я вам розкажу, чому ми обираємо саме баночки і що ми робимо, щоб мінімізувати ризики для клієнта. По-перше, баночка дає змогу використати продукт до останньої краплі, що майже неможливо з флаконом, всередині якого завжди буде лишатися продукт. Так, флакони зручні, і мені теж вони подобаються, але рівно до того моменту, як засобу залишається менше половини. І треба видумувати 101 ідею, як же дістати ще 30% продукту з нього. По-друге, ви завжди бачите, скільки у вас залишилось крему, і для вас не стане сюрпризом те, що ваш улюблений крем закінчиться, нікого не попередивши. По-третє, у будь-якій косметичній формулі є консерванти, які захищають крем від плісняви та бактерій. А саме головне, до кожного крему наші клієнти отримують маленьку лопатку, якою дуже зручно набирати крем і яку дуже легко очищувати. А на чиїй ви стороні, флакони чи баночки?